Як кастомізовані коробки допомагають виділитись серед конкурентів та де замовити унікальні коробки в Україні? В сучасному світі упаковка стала не просто способом захисту товару, а справжнім маркетинговим інструментом, який впливає на вибір споживача. Кастомізовані коробки – це ефективний спосіб привернути увагу до вашого продукту, зробити його впізнаваним і створити незабутнє враження про бренд. У цьому відео ми розглянемо, як кастомізовані коробки допомагають виділитися серед конкурентів, які переваги вони надають бізнесу та де можна замовити унікальні коробки. Що таке кастомізовані коробки? Кастомізовані коробки – це упаковка, яка виготовлена за індивідуальним дизайном, яка враховує особливості бренду, потреби продукту та бажання клієнтів. Це можуть бути коробки будь-якої форми, будь-якого дизайну, кольору, з різними декоративними елементами чи без. Декоративні елементи маються на увазі типу логотип бренду, спеціальні кольорові рішення, унікальні графічні елементи чи ілюстрації, ку ар-коди чи баркоди, додаткові функціональні елементи, внутрішні перегородки, вставки, ручки тощо. Як кастомізовані коробки допомагають виділитися серед конкурентів? Підвищення впізнаваності бренду. Кастомізована упаковка з логотипом і фірмовим стилем бренду робить ваш товар помітним серед аналогів. Яскравий дизайн і професійно розроблена коробка допомагають споживачам легко запам'ятати ваш бренд. Залучення уваги покупців. Упаковка – це перше, що бачить клієнт перед покупкою, ну чи при покупці. Тому її зовнішній вигляд має бути привабливим. Унікальний дизайн коробки може стати вирішальним фактором при виборі між вашим товаром і товаром конкурентів. Підкреслення преміальності бренду. Кастомізовані коробки з використанням якісних матеріалів, унікальних текстур і декоративних елементів додають товару преміальності. Це особливо важливо для продуктів, які позиціонують себе як люксові або ексклюзивні. Створення емоційного зв'язку. Унікальна та ексклюзивна упаковка здатна викликати позитивні емоції у клієнта ще до того, як він відкриє товар. Стильний дизайн, персоналізовані елементи або приємні деталі, такі як десь бірочка, етикетка, бантик та інше, як варіант подяка за покупку всередині коробки, створюють незабутнє враження. Підтримка екологічного іміджу бренду. Використання екологічно чистих матеріалів у виробництві коробок демонструє турботу вашого бренду про довкілля, що стає важливим фактором для багатьох споживачів. Кастомізовані коробки – це ефективний спосіб виділитися серед конкурентів, підвищити впізнаваність бренду та створити незабутнє враження про ваш продукт. Інвестуючи в якісну упаковку, ви не лише покращуєте вигляд товару, але й забезпечуєте зростання лояльності клієнтів. Звертайтесь до компанії PAPERBOX, щоб замовити унікальні коробки для вашого бізнесу. Ми гарантуємо якість, оперативність і професійність.